Якщо говорити з точки зору макроекономіки, то безумовно для нашого блага нам потрібні нормальні нормальні економічні стосунки з усіма торгівельними партнерами і з таким великим торгівельним партнером, як Російська Федерація. Але треба розуміти, що Російська Федерація з точки зору макроекономіки знаходиться, на мій погляд, в кризі, і ця криза відбувається на діях керівництва. І, наприклад, торгівельний протекціонізм та, та зростаючий так, так, побутовий націоналізм і чи націоналізм у діях а, вищого керівництва, ці, ці процеси були, вони виникли нещодавно, вони спостерігалися ще з минулого року. І розуміючи теперішній стан російської економіки і перспективи розвитку російської економіки, на мій погляд, торгівельний протекціонізм і, так мовити, от економічний націоналізм в Росії, він і далі буде превалювати в риториці та в діях керівництва цієї країни. І, відповідно, от ви згадували сьогодні, що буде промова президента Росії, на якій очікуються певні заяви. Так от, з точки зору макроекономіста, на мій погляд, очікування наступні, що риторика торгівельного протекціонізму і такої, будемо казати, ну, такої економічної війни з Україною, вона буде і далі, і далі буде засвідчена в промові президента Російської Федерації. І ще раз підкреслю, що а, а, ро, саме розвиток економіки в Росії підштовхує керівництво Російської Федерації пропагувати торгівельний протекціонізм і вести економічну війну з Україною.